Шановні е, жителі Золочівщини, пройшов дві тисячі п'ятнадцятий рік, дуже важкий і непростий рік. Всі ми з вами його прожили разом, спільно, чим могли одне одному, що управління соцзахисту, що ви одне одному допомогли з тим, щоб трошки зм'якшити усі ті катаклізми, які випали на долю громадян України. Тож дозвольте вам побажати в новому дві тисячі шістнадцятому році по східному календарі, це рік вогняної мавпи, добра і достатку, віри в світле майбутнє своєї держави, нашої держави, України, і щоб вогняна мавпа запалила вогонь тільки в серцях і душах наших і навіки загасила вогонь війни, який розпалили на наших теренах. Миру нам всім і вам, спокою, благополуччя, повернення наших синів з війни здоровими, і щоб більше ніколи вогонь війни не появлявся на нашій землі. Добра, достаткою і спокою всім нам.